Техогляд в Україні від 19 травня перестав бути просто формальністю. Відтепер запроваджено посилений контроль, обов'язкову фотофіксацію кожного етапу та значно підвищені тарифи. Особливу увагу будуть приділяти роботі світлотехніки. Фари, габарити, поворотники і стоп-сигнали повинні бути у справному стані. Усі етапи перевірки фіксуватимуться на фото, а знімки зберігатимуться в єдиній електронній базі. Внести зміни до цих фото буде неможливо. Вони мають повністю відповідати встановленим стандартам. Крім того, уважно перевірятимуть гальмівну систему, зовнішній стан автомобіля та тахографи. Разом із новими стандартами зросла й вартість проходження техогляду. Для легковиків з нинішніх 1050 до 1700 гривень, для вантажних авто й автобусів до 2300 гривень. Невдала перевірка авто може мати серйозні наслідки. Штрафи, заборона на експлуатацію авто, втрата ліцензії для перевізників, неможливість виїзду за кордон на власному транспорті.